Масова акція протесту студентів Каліфорнійського університету Берклі вилилася у масові заворушення і безлад. Її учасники трощили вікна і кидали пляшки з запальною сумішшю на території закладу, що призвело до пожежі. Аби вгамувати молодих людей, поліція застосувала сльозогінний газ. Студенти вимагали від керівництва університету скасувати лекцію редактора інтернет-ресурсу Breitbart News, консерватора Міло Яннополуса. Його погляди вважають расистськими, ксенофобськими і антиісламськими. Влітку минулого року мережа Twitter заблокувала акаунт Яннополуса через численні провокації.
Obviously, it's important to hear the other
Звичайно, дуже важливо прислухатися до різних точок зору, каже цей студент. Поява Міло призведе до політичної нестабільності всередині університетської спільноти. Отже, треба не допустити його приїзду сюди для захисту своїх ідей.
to advocate for the, their views.
Візит Яннополуса ініціював республіканський клуб студентів університету. Його керівництво дистанціювалося від виступу суперечливого діяча, зазначило, що не запрошувало його і тому відмовляється скасовувати лекцію. тридцятидворічний Яннополус – затятий прихильник президента Трампа. Він називає себе королем тролінгу.